Народному депутату Олександру Дубінському повідомлено про підозру за внесення службовою особою неправдивих відомостей до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито під приводом супроводження батька на лікування. Раніше Дубінський дійсно отримав дозвіл від МОЗ виїхати разом із своїм батьком, але слідство встановило, що нардеп отримав цей дозвіл і залишив країну самостійно двадцять сьомого червня двадцять третього року. Але його батько самостійно виїхав за кордон двадцять шостого червня, а потім повернувся до України одинадцятого липня. Сам нардеп повернувся до України лише двадцять сьомого липня двадцять третього року. Та згодом його фото знайшли у соціальних мережах, як він відпочиває за кордоном із його дівчиною Оленою Декар. Після цих повідомлень третього серпня Служба безпеки України та Де Бе Ер провели обшуки у Дубінського. Правоохоронці зазначили, що вони перевіряють обставини та законність виїзду нардепа за кордон на період воєнного стану. Крім того, слідчі з'ясовують, яким чином під час перебування за кордоном Дубінський зміг підписувати та направляти офіційні документи, зокрема до державних органів. На думку правоохоронців, це може свідчити про їхню підробку. А вже четвертого серпня стало відомо, що Дубінського допитували у Державному бюро розслідувань у Києві. За санкціями порушення статті нардепу передбачено покарання у вигляді штрафу від двох тисяч до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років. Нагадаємо, що сам же нардеп Дубінський не вперше потрапляє у скандали. Він був підозрюваним у корупційних схемах у Верховній Раді, неодноразово виголошував антиукраїнські заяви. Проти Дубінського Сполучені Штати Америки запровадили санкції. Його звинувачують у спробах втручання в американські вибори спільно із агентом Ер Еф нардепом Деркачем.